З нами на зв'язку Дмитро Корчинський, письменник та засновник батальйону «Братство». Пане Дмитре, впродовж тижня ви і до нас вмикалися в ефірі, і в своїх блогах не раз коментували ситуацію навколо вбивства Ірини Фаріон. Сьогодні, скажімо так, з'явилися перші реальні підсумки дій правоохоронців. Затримали підозрюваного у вбивстві. Ним виявився вісімнадцятирічний, як повідомляють медіа, мешканець Дніпра, займався хлопець футболом.
Футболіст юніор.
Дехто, так, дехто повідомляє, що в нього батько служить в З С У, але знову ж таки без жодної конкретики і поки що немає навіть офіційного підтвердження ім'я та прізвища даної особи.
Угу.
Як ви можете прокоментувати те, що сьогодні відбулося, і те, що нам станом на зараз представили правоохоронці?
Якщо це справді виконавець, якщо виявиться, що це справді виконавець, то це хороша і швидка робота правоохоронних органів і Служби безпеки України. Але говорити ще рано. Я думаю, що і слідство іще не остаточно переконано, ким він являється. Можливо, він здійснював зовнішнє спостереження, можливо, він справді натискав на спусковий гачок. Можливо, це і непричетна людина. І ми пам'ятаємо справу Шеремета, коли зовсім невинні люди були оголошені виконавцями і організаторами цього злочину. Тобто нам потрібно ще почекати для того, щоб з'ясувати, чи справді ця людина причетна до цього злочину. Е, е, але в кожному випадку ми розуміємо, що це Москва організувала. І так як наші спецслужби користуються місцевими кадрами для ліквідації їхніх пропагандистів, їхніх військових і їхніх політичних діячів, часто використовуючи місцеві кадри всліпу, так само і вони мають можливість і часто використовують місцеві кадри. От були арешти вчора людей, які готували диверсії в Європі і в Україні. Це українці, на жаль. Ми маємо арешти українців, етнічних українців в Європі, які діють за завданням московицьких спецслужб. Тобто так взаємно користуються. Тобто ми чітко усвідомлюємо, що вбивцею є Москва. А кого вона для цього використала, це другорядна справа. І якщо справді це виконавець, то дуже добре, що його спіймали. Але добиратися, звісно, потрібно до його московських кураторів і, дасть Бог, українські спецслужби до них доберуться.
Якщо ви кажете, і це справді є тою версією, яка, по суті, ну, не викликає сумнівів, цей кінцевий замовник, та А отут далі питання, знаєте, в нас е, є таке слово «кінцевий бенефіціар» цієї справи. Чого намагалася досягти Москва і чи чогось вона досягла? Тому що е, ну, українське суспільство об'єдналося навколо Ірини Фаріон.
Я не побачив, щоб об'єдналися. Москва дуже вдало вносить розбрат і налаштовує одну частину суспільства проти іншої частини суспільства. Я навіть зараз дивлюся коментарі, що ні-ні, Ірина Фаріон була агентом еф ес бе, що Ірина Фаріон сама вносила розбрат, що так, звісно, так не можна, але ставлення було неоднозначно, лишається неоднозначним ставлення. Оце ця маячня, вона продовжує фігурувати в українському інформаційному просторі. І Москва досягала яких цілей? Перша ціль – їй потрібно було помститися за вбивство московицьких пропагандистів, здійснені українськими спецслужбами. Вони вибрали ціль, яка, а, не охоронялася, легкодосяжна ціль. Ірина Фаріон широко відома і в Україні, і в Ерефії. Вони про неї теж багато розповідали. І е, вони змогли дістати її у Львові. Якщо дивитися з Москви, то Львів виглядає таким собі сакральним центром українського спротиву. І от ми в самому центрі українського спротиву дістали, значить, ніхто ніде не сховається. Це перше. Друге. Е, вони розуміли, що у кожного Кучми має бути свій Гонгадзе. І е, одна з основних пред'яв до Порошенка було, хто вбив Гандзюк. Вони думали, що одною з основних пред'яв до Зеленського буде, хто вбив Фаріон. Фаріон була певною мірою опозиційною до Зеленського діячкою, і відповідно вони хотіли показати, скористатися кампанією цькування Ірини Фаріон. І для багатьох людей от зрозуміло, нібито, як їм здається, принаймні московити пробують їм пояснити, що дивіться, ес бе у порушила проти неї кримінальну справу. Вона не любила Зеленського, очевидно, і Зеленський її не любив. Міністерство освіти було проти Фаріон і здійснювало цю кампанію цькування. Може, вони об'єдналися і всі найняли кіллера, можливо, Зеленський стріляв, а Малюк е, здійснював зовнішнє спостереження. Тобто це те, що вони вкидають, і от ми побачили сьогодні їхній вкид московитів, що нібито відповідальність за цей замах взяла на себе організація, яка нібито якось так називається «Автономний расист», яка заявила, що це вона вбила Фаріон, це нібито українська організація. Тут вони погано попрацювали, тому що вони справді розраховують на власного глядача, вони не вивчають українське суспільство. І, звісно, будь-яка, якби вони формували якусь фейкову українську е, націоналістичну, расистську, фашистську організацію, то вони би назвали би якось автономний бандерівець чи новітній УПА, чи ще що-небудь. Так от автономний, автономний расист трошки дивно для українського ринку. А, але ідея яка? Не прямо називати, а дати можливість кожному українцю самому додуматися. Це ж коли хороша пропаганда, коли нам здається, що ми самі, самі дійшли цієї думки, що не нам сказали цю думку, ми самі до неї дійшли, ми самі думали, і о, евристичний момент. Так от, якась расистська організація в Україні, а ким у нас контролюється, ким, ким скрізь контролюється екстремістська організація? Спецслужбами, натурально. Значить, якщо екстремістська організація нікому не відома, то це ж, мабуть, ес бе у її створила, контролює, користується її послугами, можливо, навіть всліпу. То значить, це ес бе у. А ес бе у – це хто? ес бе у – це Зеленський. Значить, на кого ми маємо всі показувати пальцями? На ес бе у і на Зеленського, відповідно. А компрометація політичного і військового керівництва України, компрометація українських спецслужб є дуже важливим завданням московицької пропаганди і московицьких інформаційно-психологічних операцій. Тобто вони цим вбивством вирішували для себе багато завдань. І, на жаль, багато що їм вдається. Позаяк їхня пропаганда масова в українських соціальних мережах, в українському інформаційному просторі. Вони витрачають на це дуже багато коштів. Позаяк вони можуть на свої інформаційно-психологічні інформації витрачати теж багато коштів. І позаяк, на жаль, в українському суспільстві достатньо багато ідіотів, які все це з'їдають і повторюють абсолютно безкоштовно.
Дякуємо.
Е, Я думаю, що тут це очевидно, що це Москва і очевидні її цілі.